Черкаси. Колгоспники Черкащини прославили свій район високими урожаями коксагізу. Ця каучуконосна рослина, знайдена в горах Середньої Азії, знайшла собі нову батьківщину на Україні. На ланах Черкаського району, за методом академіка Лисенка, запроваджено гніздовий посів коксагізу, який полегшує його обробіток та збільшує врожайність. Плантації колгоспу «Пролетар». Іде шаровка коксагізу першого року посіву, яку провадить бригада знатного каучуковода Фросини Фесенко. Ці багаті плантації – наслідки наполегливої творчої праці колгоспників. Колгоспниці ретельно доглядають кожну рослину. Перед нами коксагіз дворічного посіву, рослини якого утворюють суцільну смугу. На республіканську нараду до Черкаського району з різних областей України з'їхались передовики радянського каучуківництва. У колгоспі «Пролетар» гості відвідали поля коксагізу. З великою зацікавленістю делегати наради знайомились з передовим досвідом каучуководів Черкащини. Група делегатів з колгоспів західних областей України відвідала колгосп імені Петровського. Голова цього колгоспу, герой соціалістичної праці товариш Котляр, поділився з делегатами досвідом роботи. Делегати цікавились розвитком окремих рослин коксагізу на плантаціях. Прославлений каучуковод Олена Семенівна Ховта розповіла про свій досвід посадки коксагізу відрізками кореня. Передовий досвід каучуководів Черкащини та їх досягнення у вирощуванні коксагізу перетворили лани району на своєрідну народну академію, де наукові працівники та майстри каучуководства наочно демонстрували наслідки своєї творчої праці, а численні делегати збагачувалися досвідом.
На запитання про досвід роботи відповіла знатна ланкова Паша.
Волошина.
Скажіть мені, Паша, як ви підкормлюєте той коксагіз? Кілько разів?
Коксагіз ми підкормлюємо два рази. Перший підкормлюємо, коли проводиться листування. Другий раз перед квітінням коксагізу.
Ага.
У нас є кінні підживлювачі.
На виставці, що була організована в Черкасах, гості знайомились з механізмами, які полегшують обробку коксагізу та вдосконалюють його агротехніку. Голова колгоспу «Пролетар» Сидор Антонович Кузнець продемонстрував свій винахід – кінну сівалку для посіву широкосмужним способом. Після практичного ознайомлення з досягненнями району у Черкаському театрі відкрилась республіканська нарада передовиків каучуківництва. З доповіді про завдання каучуківництва на Україні виступив заступник міністра сільського господарства Української РСР товариш Лановенко. В обговоренні доповіді взяли участь герой соціалістичної праці, ланкова колгоспу імені Шевченка Переяслав-Хмельницького району Олена Семенівна Хопта, герой соціалістичної праці Агрипіна Пармузіна, яка перша на Україні одержала високі врожаї коксагізу. Академік Власюк підкреслив важливе значення вживання добрив як одного з основних заходів до одержання високих урожаїв коксагізу. Олександра Кам'яненко розповіла про добру роботу своєї комсомольсько-молодіжної ланки. Каучуководи України, сказав академік Колесник, підійшли вже до такого періоду, коли є всі можливості різкого піднесення каучуківництва в республіці. На нараді виступили заступник голови Ради міністрів УРСР товариш Коваль і секретар Центрального комітету КПБУ товариш Сердюк. З величезним піднесенням учасники наради прийняли привітальний лист великому вождю радянського народу товаришеві Сталіну, а також лист секретареві ЦК КПБУ товаришу Хрущову і голові Ради міністрів УРСР товаришу Коротченку. Делегати наради були присутні на районному святі пісні. У зведеному хорі взяли участь понад 1000 колгоспників та колгоспниць Черкаського району.
Широко над колгоспними ланами Черкащини дзвеніла пісня про великого Сталіна.